Всім привіт! І ми сьогодні будемо знімати і виживати в бункері.
Так, ось бачите, як ми сидимо в бункері моєму. Міша до мене ось прийшов. І зараз ми будемо, коли буде день, підемо в магазин затарити. Так, давай, Міша, йди на кровать, давай полежимо. Так, ось давайте полежимо, поки перечекаємо ніч. Так, ми майже переждали ніч, нам ще трішечки і буде день. І підемо затарюватися в магазин, купляти різні ці.
Я в гардеробі зроблю собі скін сніговичка, щоб ви розпізнавали.
А, давай так, зараз. А я потім переодягнуся. Зараз вже буде день. Перечекаємо трішки. А, ти тут? А ти тут можеш переодягнутися? У мене теж. Можеш даже. Понятно. А. О, ранок, пішли. Пішли, ранок.
Чекай.
Все? Давай. Давай, пішли. А це хто? Ви цього вздаєте? О, пішли якраз. Ви... Час йде. Ну давай, пішли. Я зараз відчиню. Я зараз піду за комп'ютером. Там десь завжди валяється їжа в кінці магазину або десь на порозі. Тобі треба їжа? Якщо там є, то йди підбери. Я зараз з'їм. Ага, давайте зараз все з'їмо. Так, ось цей диванчик завалявся, я можу його потім до себе взяти.
Собі візьму.
Що, цей диван? Ну, бери. Так, там комп'ютер залишився. Де там твій комп'ютер?
Ой,
З системним блоком взяв. Це ноутбук чи комп'ютер?
Ну, комп'ютер.
Ти казав, що там десь ноутбук є. То ти помилився
Був вже. Потім пропав.
І перетворився на комп'ютер?
Угу. Я поніс, поніс, а потім на ніч я в себе в бункері появився.
Угу, давайте. Зараз я поставлю до себе комп'ютер.
Ти
Я йду до себе.
А я до себе.
Ще багато часу. Так що можна поки не спіши. Що мені з цим робити? Оце стіл передвинеться. Давайте я сюди поставимо. Ближче, поближче до ліжка.
До мене.
Да в мене часу мало. Давай. Зараз прийду. Почекай, зараз прийду. Так, все, поставив стіл, давайте зараз. А як комп'ютер поставити? Так, все, розібрався. Так, зараз і крісло теж перетащу. Ну, коротше, все. До тебе, якщо що. Так, хай так. Міша, я йду до тебе. Відчини двері. Усе, вже ніч. Я йду. Давай. А що, ти сюди спеціально це поставив? Так, ти той диванчик забрав, який я там залишив?
Ні.
Окей. Так, давай. Да хто там дзвонить? Монстр чи ж хто? А, мабуть, це до мене. Бачите, що йде?
Дивіться, який у мене скін.
Ага, бачите, якого у нього скін? Напишіть коментарі, як ви виживали. Ми будемо ще багато частин про це знімати. Так що, будь ласка, пишіть в коментарі, що треба таке робити, щоб точно вижити. Будь ласка.
І дивіться, ще
А що це за таке?
Це чел, який не пройшов Дід Мороз.
А цей можеш туалет цей переставити? А чого?
Зараз зроблю скріншот і виставлю. Ми
Так. Це хто за чел? Що це таке? Так, скоро вже буде
Це коли йому на Новий рік не прийшов.
Дід Мороз?
Угу.
Да хто дзвонить?
Оце те, то це і треба, мене так з'їли. Я навіть
Ні, тебе не з'їли. Це був тільки запук, щоб ти.
А це був тільки такий цей.
Угу. Коли він показує у тебе вот така полоска коричнева, то значить, що сіра, значить, що ти тебе з'їли.
А, дякую. Так, зараз поїм. Зараз поїм. Ти теж взяв їжу?
Я застряг.
Давай. Будеш? Давай покладу.
Я не можу.
Візьми, це ж твій дім. Візьми. Можеш?
Угу.
Все, в мене 100, а в тебе. У мене по їжі 100 і по воді 100.
Угу.
По воді ні, хорошо. Ах, давайте перечекаємо.
Коли буде ніч, я тут, коли буде день, я тут зроблю дуже багато перешкод для нього.
Ага, давай. Так, що це таке? Що це за. А що в тебе два носи? А? Так, зараз вже день буде, тоді готуйся відчиняти.
Готуюсь.
Я посижу на тебе в туалеті теж. О! Цей туалет, що? Я його купляв і поставив все Міші. Да хто? Це тобі дзвонять чи ні?
Угу.
А ту комнату тільки за робокси, да? Так, готуйся вже відчиняти, Міш.
Тут був монстр.
А я бачу ж. Убери це от подалі.
Ні.
Так, уже ж день, давай, зараз петух буде кукарекати. Давай. Закрий двері. Якраз вчасно ми. Пішли до магазу. Почекай мене.
Пішли я ж.
Почекай мене, Міш.
Притащи мені палету.
Що? А що перетащити? Що таке палета? Я не розумію.
Ось це.
Де? Ось це?
Принеси мені.
Додому?
Угу. А я поки.
Я просто додому коло дому поставлю.
Угу.
А ти до мене ж щось піднеси. У нас мало часу дуже. Давай.
Я їжу що шукаю. Ну, комп'ютер.
Ага.
Та що мені крісло?
Крісло добре. Я коло твого дому. А ти потім можеш переставити?
І картину Дід Морозу притащи.
І мені. Там тільки одна?
Угу.
Я хочу до себе Дід Мороза.
Ну, та вона буде дві.
Давай в моєму бункері будемо виживати. Будь ласка.
Мені треба.
Раз в твоєму і раз в моєму. Давай так. Так, треба було ж стіл взяти. І
Та в мене є стіл, а
стілець притащити зараз.
не стілець, а крісло, крісло.
Від комп'ютера. Від комп'ютера, да? Я ж його не бачу. А он побачить зараз. Я хочу теж щось зробити, Міша. А це каси такі, да? Добре, що хоч безкоштовно все забирати можна. О, їжа. Я можу взяти з себе все. Я зараз потім на другий раз прийду і все їжу заберу, то, що є в магазині. Поділимо на порівну. Давай зараз. Таке ж стілець притащити, як у мене, зараз принесу.
Мгм.
Я несу.
Я поки защиту придумаю якусь.
Можна ти потім до мене прийдеш?
Угу.
Я зараз піду телевізор притащу. І туалет.
Мені давай.
На. На. Іди переставляй.
Зараз.
А пташеня візьму картину. Ось такого пташеня. Потім покажу тобі. Ну, може, ти і сам побачиш, я не знаю. В тебе є їжа вся? Трохи є? А, у мене якщо ще запас є. Ну, не запас, а я не знаю, як тобі сказати. Ну, будемо, коротше. Не знаю. О, що там? А там нічого. Це просто. Я йду до себе, і ти можеш до мене вже підходити.
Зараз.
Телевізор зараз візьму. Я зараз по швиденькому ще сходжу. Іди поки до мене, добре? Іди до мене. Так можна зекономити місце однією кроваттю в тебе. Дві такі. Можна ж було поставити таку, як у мене. Потім побачимо в кінці, коли ми закінчимо цю частину. І побачимо, кого буде краще. Так, зараз поставлю свою картину. Так, ось ось. Міша, йди до мене. У мене двері відчинені.
Чекай, я
Іди до мене, Міша. Іди до мене, ось, швиденько. Швиденько.
А хто тобі кровать поставив?
Я сам. Давай поставлю зараз ще картину.
Вмикається. Комп'ютер. Я сюди стіл поставив. Ось тут стілець, а на стіл.
Я не знаю, потім переставляти все одно буду. Все поставив. Так, можеш посидіти. А тут що, десь щось можна ставити чи ні?
Ні, не знаю.
Може, і можна. А можна туди стіл даже перетащити? Навіть. Сюди, да?
Так.
Ну, давай спробую.
Ось то.
Стілець?
Я не можу.
Так, давайте зараз розберемося. Я поставив, зараз притащу стілець. Якось будемо виживати.
Все, хай стоїть ось тут. Де?
Ось тут. Да.
А сюди можна туалет можна поставити, так? Я зрозумів. Ми вже будемо закінчувати. Чекайте нових серій. До нових зустрічей.